Вітаю, Євгенія Мотрич. Наступні кілька хвилин до вашої уваги така інформація зі сайту SLAWA TV. На який оборонний проєкт відмовилися дати гроші у ЄС? Нове соцопитування на тему президентських виборів у Польщі. Що прискорить вступ України до Євросоюзу та про те, як російська пропаганда налаштовує поляків проти українців. Литва профінансує зі свого держбюджету стіну дронів, так звану систему безпілотників для патрулювання східного кордону НАТО та Європейського Союзу. Раніше Євросоюз відмовився виділяти гроші на цей проєкт. Про це сьогодні заявила радниця президента Литви. Схожу думку висловив і прем'єр-міністр країни, який не приховував розчарування рішенням ЄС. На жаль, нам доведеться вирішувати ці питання на національному рівні, використовуючи власні гроші, зазначив глава литовського уряду. Що таке ця стіна дронів, скільки коштує та які країни планують долучитися до проєкту, читайте на сайті SLAWA TV. Європа в небезпеці вже сьогодні, тому Польща, головуючи в ЄС, переконує партнерів більше дбати про безпеку. Про це в ефірі SLAWA TV сказала президентка Центру міжнародних відносин Малгожата Боніковська. За словами політологині, йдеться не лише про мілітарну, а й економічну, енергетичну та сферу охорони здоров'я.
Na rakiety, tylko już jesteśmy w stanie wojny.
Не обов'язково чекати танків, ракет, але вже ми перебуваємо в стані війни.
Cała Europa jest atakowana przez Rosję cały czas.
Всю Європу атакує Росія постійно.
To są ataki cybernetyczne, to są ataki na naszą infrastrukturę krytyczną, to jest destabilizowanie sygnałów GPS-u w przelotach, na przykład nad Bałtykiem.
Це кібератаки, це атаки на нашу критичну інфраструктуру, це дестабілізація сигналів GPS у перельотах, наприклад, над Балтійським морем.
To są akcje polegające na przecinaniu kabli na Morzu Bałtyckim.
Це акції, які полягають у перерізуванні проводів на Балтійському морі.
To jest permanentna dezinformacja, na którą Rosjanie wydają 400 milionów dolarów rocznie.
Це постійна дезінформація, на яку росіяни витрачають 400 мільйонів доларів на рік.
To jest ingerowanie w procesy wyborcze w krajach europejskich.
Це втручання у виборчі процеси в європейських країнах.
Przecież jesteśmy wszyscy.
На думку Малгожати Боніковської, в Європі не буде безпеки без України.
Ma najsilniejszą europejską armię.
Україна сьогодні має найсильнішу європейську армію.
To jest prawie milion osób.
Це майже мільйон осіб.
Rosjanie mają 1,5 miliona.
Росіяни 1,5 мільйони військових.
Najsilniejsza po Ukrainie armia europejska to jest 1000 tysięcy Turcja, 200 tysięcy Francja, 200 tysięcy Polska.
Найсильніша після України європейська армія – 350 тисяч Туреччина, Франція 200 тисяч військових, 200 тисяч Польща.
No ale to nadal jeszcze nie wystarcza, żeby odeprzeć Rosję, więc Ukraina jest nam niezbędna do budowania nowej architektury bezpieczeństwa Europy w oparciu o NATO, ale także
Але все-таки це ще недостатньо, щоб відбити Росію. Тому Україна для нас є необхідною, щоб сформувати нову архітектуру європейської безпеки на фундаменті НАТО.
Більше не лише на тему НАТО і безпеки Європи, а й про перспективи України щодо вступу в ЄС читайте у інтерв'ю з президенткою Центру міжнародних відносин Малгожатою Боніковською.
І до виборів президента у Польщі маємо свіже опитування, як змінилися рейтинги кандидатів, якби вибори відбулися найближчої неділі. Кандидат від громадянської коаліції Рафал Тшасковський здобув би 38,3% голосів, а на другому місці з трохи більше 20% опинився б Кароль Навроцький, якого підтримує партія «Право і справедливість».
Mówimy o patriotyzmie gospodarczym, dlatego że nie ma żadnego powodu, dlaczego Amica nie... Ministerstwem Spraw Wewnętrznych i z ministrem Dwie płcie, a małżeństwo referendum w sprawie rządu Donalda Tuska, głosując na
Про це свідчать результати опитування для видання «Віртуальна Польська». У порівнянні з результатами дослідження, проведеного наприкінці березня, рейтинг Тшасковського зріс на трошки більше як 5%, а у Кароля Навроцького навпаки зменшився на таку саму цифру. Третім іде претендент від Конфедерації Славомір Менцен, його б підтримали 18,8% опитаних. Рейтинг цього кандидата не суттєво, але зріс. Яким би був другий тур, можлива явка виборців та про політичну виборчу активність поляків докладно читайте на SLAWA TV. ЄС запропонував Сполученим Штатам повне скасування мит на промислові товари. Голова Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн заявила, що ЄС пропонував Сполученим Штатам повне скасування мит на промтовари.
Minister, we can take then to decide which instrument we are using finally.
Фон дер Ляєн сказала, що аналогічну пропозицію було висунуто американській адміністрації раніше під час переговорів щодо запровадження 25-відсоткових мит на автомобілі з ЄС, але вона не зустріла адекватної реакції США. Голова Єврокомісії, однак, визнала, що пропозиція все ще на столі. Нагадаю, минулого тижня американська адміністрація вирішила запровадити нові мита 10% на всі імпортні товари, незалежно від країни походження. Однак для окремих держав, яких Вашингтон вважає порушниками чесної торгівлі, передбачено значно жорсткіші заходи. Країни ЄС, зокрема, зіткнулися з 20-відсотковим митом. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск на платформі X написав: «Біржове потрясіння від Японії через Європу до Америки треба пережити без нервових рішень». Реакція на митну війну була передбачуваною. Польська біржа теж отримала рикошет, але політична та економічна стабільність – наші козирі у цей важкий час. Спокійно витримаємо, написав він. Деталі митної теми докладно прочитайте на сайті SLAWA TV. А у мене все на цю мить. Бережіть себе.